Чи то легковик, вантажівка чи маршрутка – жодної різниці. Всім довелось трішки пригальмувати та постояти в невеличких тягнучках. Харківські шляховики стали до оновлення покриття Полтавського шляху, що з'єднує Новобаварський та Холодногірський райони. Тож перевага на цій дорожній артерії була за спеціалізованою дорожньою технікою. Багатотонні катки наче вальсували та ретельно укочували новенький асфальтобетон після асфальтоукладальників.
Проводимо ремонтні роботи по вулиці Полтавський шлях з боку Холодногірського району. Протяжність ремонтуємої ділянки сьогодні близько шістсот п'ятдесят погонних метрів. Також буде вкладено близько вісімсот тонн асфальтобетонної суміші. Да, заздалегідь були проведені підготовчі роботи, тобто фрезерування, відновлення інженерних мереж та дощової каналізації. На наступному тижні плануємо стати на ремонт ділянки з боку Новобаварського району. Ремонтуємо ділянка буде приблизно тисяча двісті погонних метрів. Роботи плануємо завершити в найшвидший час, все буде залежати від погодних умов. Як на цьому тижні, так і на наступному буде ускладнений рух на даній ремонтуємій ділянці. В найближчому часі також планується поточний ремонт вулиці Раданської, вулиці Отакара Яроша. Також проводимо далі ремонти внутріквартальних доріг та пішохідних доріжок. Також продовжуємо утримання нашої вулично-дорожньої мережі, проводимо прибирання, мийку доріг і працюємо вдень та вночі.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.